Шановні друзі, з урахуванням останніх подій, які всі нас дуже хвилюють і є важливими, хочу висловити вам свою думку. На моє глибоке переконання, треба доносити всіма доступними способами світовим лідерам, що, інвестуючи в Україну, західні країни не лише ефективно обламують претензії маразматичного конкурента, не лише усувають загрозу для самих себе, але й активно модернізують та розвивають власні воєнні потенціали, а головне – забезпечують у світі той порядок, який вони вже схильні були вважати себе саме собою зрозумілим. Війна в Україні – холодний, витверезуючий душ для них. Допомога України не послаблює, а посилює НАТО. Допомагати Україні – їх об'єктивний інтерес. Інформую вас, що 3 березня, в понеділок, я особисто, як віце-президент, генеральний директор Асоціації платників податків України, звернулась офіційно до всіх керівників Європейської асоціації платників податків та Європейського економічного сенату. Опублікувала на всіх наших ресурсах і кожному відправили на електронну пошту на двох мовах – українська і англійській. Зокрема, у зверненні зазначила: 3 роки триває повномасштабна війна з російським окупантом. Український народ стоїть на захисті своєї країни та усієї Європи, подаючи світу моральний приклад боротьби за свободу. Це поступок можна вважати безстрашним. Ви й не уявляєте, написала їм, як це нам, українцям, в постійній тривозі, з відчуттям страху через безкінечні виліти російських гелікоптерів та транспортних літаків, артилерійських атак. Російський Гітлер Путін у безсиллі засипає нас бомбами, ракетами, наші рідні міста і села, наші старенькі батьки, матері, жінки та дітки постійно роблять перебіжки дім, укриття, дім, дякуючи Богу за кожну прожиту мить, за кожну пережиту ніч і благають, щоб нарешті прийшов мир.
Новий день, сповнений радості, волі і надії. Отак і написала. Ми ж просто хочемо жити. Як точно порівнюють політику Росії з тактикою крокодила. Це висловлювання колишнього прем'єр-міністра Великобританії великого Вінстона Черчилля. Черчилль сказав ще в січні 42-го року: кожен сподівається, що якщо він достатньо нагодує крокодила, крокодил з'їсть його пізніше за інших. Зараз є одне місце, де ці слова особливо актуальні. Таким місцем є наша Україна. І цей крокодил, якого багато хто хотів би нагодувати, щоб він не з'їв їх сьогодні, це Росія. Росія однозначно крокодил 21 століття. 3 роки по тому вона мертвою хваткою висить на нас. Немає ні сил нас вбити, ні волі розімкнути свої шелепи. Плоть України така солодка, кров така п'янка, а величіє таке близьке. Ну як тут ці шелепи розімкнути? Як можна вести переговори з крокодилом, коли в його щелепах твоя нога? От у чому труднощі, з якими стикається Україна. На думку Бориса Джонсона, колишнього прем'єр-міністра Великобританії, найкраще рішення для світових лідерів у цій ситуації – продовжувати постачання озброєнь в Україну. Вони сподіваються, якщо Росія задовольнить типа свій апетит, то вона не поширюватиме свого впливу далі. Росія не наїсться. Ми вже всі переконалися, що задовольнити ненажерливий апетит Росії просто неможливо. Дуже хочеться, щоб наші партнери, Велика Британія та інші західні держави, далі продовжували допомагати Україні протистояння російської агресії, зберегли та ще й посилили санкції щодо Росії. Це ж так очевидно. Якби не опір України, російські танки увійшли б набагато глибше вже давно до Європи. Клята війна відбувається не лише в Україні, а в усьому світі. І я їм чітко написала: просимо усвідомити це та чинити все можливе для захисту України та зупинення російської агресії. І їм, європейцям, це треба Нарешті зрозуміти і доносити всіма способами своїм світовим лідерам. Мир має ціну. Український народ платить ціну миру у всій Європі. Ніхто не знає, коли точно запанує справедливий мир. Ніхто не знає, скільки ще крові буде принесено в жертву московському ідолу. Але ідол цю війну не виграє. Україна не буде спалена під його ногами. Україна не починала цю кляту війну. Для вашого розуміння, наша потужна Асоціація платників податків України є членом Європейської асоціації платників податків з 2001 року. Це вже 24 роки. Європейська асоціація нараховує 29 членів, Європейський економічний сенат нараховує більш мільйона партнерських підприємств. Це могутня сила наразі допомоги нам, українцям. Перед нами з вами стоїть задача зупинити один раз і назавжди ганебний кремлевський режим, шаленого параноїдалька диктатора. У Путіна немає абсолютно ніяких шансів виграти. Написала їм: ми твердо впевнені, що Україна була і буде суверенною, незалежною, демократичною, процвітаючою, бо на нашому боці незламна воля, щирість і честь. Україна займе гідне місце в європейському світовому просторі і дійсно стане частиною європейської родини. І знаєте, мені дуже приємно, буквально через годину після мого публічного звернення до партнерів європейців прийшла на мою почту відповідь особисто від президента Європейської асоціації платників податків Майкла Єгера, якого я знаю ще з 2017 року, коли він іще був генеральним секретарем Європейської асоціації. Цитую: «Шановна Людмила, ми на вашому боці, миру і волі Україні. Сьогодні ми обговорили з правлінням Асоціації платників податків Німеччини нашу позицію щодо нових боргів, пов'язаних із військовим фінансуванням. Навіть якщо ми маємо сувору позицію щодо боргів, ми всі знаємо, що нам потрібно більше витрат, щоб захистити нашу свободу.
Те саме на європейському рівні відбувається. Ми не можемо зрозуміти мотивації президента Трампа та його уряду, але в таких поганих ситуаціях завжди є щось хороше. Тепер Європейський Союз і Велика Британія знають, що нам усім настав час почати нову лінію оборони. Моє серце б'ється за Україну, і мої думки, Людмила, з тобою. Ваш Майкл. До речі, вчора, 4 березня, моє публічне звернення вже опубліковано в двох відомих інтернет-виданнях «Політека» та «Знай.ЮА». Шановні друзі, кожен день ми, українці, живемо з надією на мирне та щасливе життя. Наразі головне, повторюю, всім нам вистояти та не здатися, вірити в свою державу, в нашого президента, а також мати незламну волю, силу волі. У нас у кожного свій фронт. Черговий раз повторюю вам, треба робити свої 100% там, де ми є зараз, і те, що ми можемо зараз робити. Бо в нас у всіх одне завдання – перемогти клятого ворога та врятувати Україну від цієї чуми. Шановні друзі, думайте про тих, заради кого ви прокидаєтесь щоранку. Знайдіть глибоко в собі головні речі, головних людей, головну мету, головного себе. Що більше буде таких причин, то краще. Прагнення знайти сенс життя є головною мотивуючою силою в людині. Я вам минулого разу розповідала про Віктора Франкла, в'язня, який вижив в нацистських концтаборах під час Другої світової. Так от, наразі буду доречно сказати його словами. В світі не існує більш дієвої допомоги для виживання навіть в найжахливих умовах, ніж знання, що твоє життя має сенс. Ті, у кого є заради жити, можуть витримати майже будь-яке як. Пам'ятайте, що коли щось втрачаєш, обов'язково знаходить щось інше. Цінуємо те, що маємо і ким ми є сьогодні. Не забувайте, що важливо піклуватися про себе, залишатись, як я, оптимістичним навіть у такі важкі часи. Ми міцніше, чим думаємо.
і здатні подолати будь-які труднощі, які стоять на нашому шляху. Я оптиміст по життю і впевнена, що війна обов'язково закінчиться, мир настане. Для мене особисто це не гасло. Чергову воєнну зиму пережили, так, шановні друзі, з весною вас, дорогенькі мої. Завжди ваша Людмила Герасименко.